Перш ніж почне виливатися. Це з ногою, якщо нога стоїть. Тому отак, типа, не бачу, значить немає, не працює. Не бачу, значить не бачу. Але не немає. Зрозуміло. Тому залазимо. Далі. Ту сторону перевірили, цю. Перевірили. Взуття залізли, перевірили. Кровотеч не знайшли. Бачите, як я перевіряла? В принципі, це ми перевіряємо, що у нас військовий лежить в касці, в бронежилеті. І мені нічого не заважає зробити йому цю перевірку. Шию я бачу, тут у мене відкрито, тут відкрито, тут у мене відкрито. По-перше, я нічого ще не знімала, я не втрачаю час, перевіряю на кровотечі, це перше. А друге, ці місця, в принципі, відкриті. І туди може прилетіти. Може і під броню прилетіти, але тут з більшою ймовірністю щось може прилетіти. Зрозуміло, є.